Гамірно та солодко. Саме так ярмаркував нині Івано-Франківський ліцей №22. Домашні кекси, пончики, зефір та вафлі, а ще фрукти, цукерки та желе. Кожен столик просто переповнений смаколиками. Їх дітвора продає, щоб зібрати гроші на ЗСУ.
Кожен клас має окремий столик, за ними є всякі снеки, солодкі, напитки. Кожен готував, що хоче, ніякої згрупованості не було. І вийшло, що дуже великий гарний асортимент. У нас є бургери, корндоги, сосиски в тісті.
Є кексики, всякі закусочки, солодке, цукерки. І ми збираємо гроші. Тому що наші захисники стоять на фронті, відстоюють наші позиції, і ми маємо їх тут підтримувати всім.
Ярмаркують із дітворою і їхні класні керівники.
Сьомий А клас мої дітки, ними опікуюся. Сьогодні разом з ними на ярмарці, разом працюємо, продаємо і веселимося. Так як вони це все самі готували, самостійно визначали вартість. Вагалися, брали поради в мене як класного керівника, ставили ціни більш-менш оптимальні. І не дуже дешево, але не дуже дорого.
Загалом діти підійшли до справи дуже відповідально та навіть оригінально. До прикладу, на локації 10 Б діти робили желе у вигляді пива.
Желейне пиво, дивіться, це магія. Це просто магія. У мене дідусь, він виготовляє в бочках пиво. Я перейняв від нього цю ініціативу. Але розумієте, 10 клас на яке пиво? І вирішив робити желе. Але в честь дідуся назвав желейне пиво.
З-поміж різних смаколиків, які підготували діти, знаходимо навіть вазони. Староста 9 В класу Кирило каже, приніс із дому фіалки.
Чому в нас фіалки? Тому що мої батьки, та й я трохи, займаються їх вирощуванням. У нас їх ціла хата. У них тут є спеціальне. Бачите? Сюди цепляєте вірьовочку і ставите в баклажечку, знаєте, обрізаєте верхнє, ставите їх туди. І вони так самі потроху живляться.
Такий благодійний ярмарок на території ліцею проходить уже втретє. Щоразу не втрачають змоги долучитися до дійства не лише учні, а й педагоги.
Тому що діти викладаються, батьки викладаються, хочеться все спробувати. Шлунок не дозволяє, але все ж таки думаю, що у мене сьогодні ще на вечір запланована зустріч з випускниками 2005 року і з випускниками 2012 року. Тому я придбаю якмога більше, щоб здивувати своїх бувших дітей. До військового стану у нас відбувався дуже часто. Ми присвячували такі події, чи осінній ярмарок проводили, чи весняний ярмарок проводили. А вже третій раз поспіль ми присвячуємо нашим захисникам. Ми хочемо підтримати їх.
Загалом, кажуть організатори, ці благодійні ярмарки стали для ліцею уже традицією.
Ви бачите, яка Дуже затишна, дуже така патріотична атмосфера. Готувались до цього всі батьки, учні, вчителі. Ми звернулись до наших мешканців мікрорайону. Серед них є дуже багато наших випускників, дітей, які вчаться в нашій школі. І всі з великим підйомом і задоволенням готувались до цієї події. І ми дуже-дуже горді тим, що наші діти такі патріотичні, які все роблять для того, щоб підтримати наших хлопців і дівчат, які воюють, які дають нам можливість працювати спокійно.
Під час попереднього ярмарку ліцей зібрав понад 100 тисяч гривень.
Наш вчитель історії Віктор Пастернак воює в Збройних силах України. Ми, звичайно, більшу частину грошей відправили на допомогу, на підтримку цієї військової частини. Також є багато серед наших вчителів також чоловіки, які воюють, також підтримали. Тобто ми вирішимо всі разом, де, куди ми спрямовуємо гроші.
До слова, цим благодійним ярмарком 22-й ліцей також відзначив своє 35-річчя. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.